Європейська солідарність, вона дуже послідовно, чітко і наполегливо дотримується своєї позиції. Ми можемо це спостерігати, а так вимагаючи, зокрема, відставки уряду і ухвалення безпосередньо належного бюджету для України, і дуже багато інших питань, які вона постійно повторює і на них наполягає. Якщо зараз бачимо, що в центрі уваги відставка уряду з огляду на той скандал і загалом всі ті дії, які знову ж таки відбувалися упродовж цих років. Окрім блокування трибуни, так, власне, якими ще інструментами і з якими ще колегами патріотичним проукраїнським по парламенту можна дійти і досягти мети формування нового уряду, формування нової коаліції спочатку, а потім вже уряду і відставки цього, тому що він вперто не хоче йти, і там розуміння того, що потрібно це зробити, немає.
В країні склалася ситуація, коли найбільш одіозна фігура, глава Офісу Зеленського Єрмак, пішов, але система Єрмака, справа Єрмака, вона лишилась в країні працювати. І це найбільша небезпека, бо не розходиться в прізвище Єрмак, не Єрмак, не в цьому суть питання. Суть питання в тому, що в Офісі президента Зеленського створився центр влади, який не відповідає ні Конституції, ні законам України. І ця монополізація влади привела до не просто внутрішнього виклику, до внутрішньої катастрофи всередині країни. Бо українській делегації, де би вона не була, перше, що зараз приходиться пояснювати, це пояснювати про корупційні скандали, які відбуваються всередині української влади. І це вже понижує можливості будь-якої перемовної, будь-якої групи дипломатів на будь-яких рівнях абсолютно. І тому ми, як представники Європейської солідарності, кажемо: так, ми зуміли продемонструвати те, врешті, про що ми говорили ще починаючи з того часу, коли літак з президентом Зеленським і помічником Зеленського, а потім уже главою Офісу Зеленського Єрмаком перелетів з Оману до Києва.
Зуману.
І з цього моменту ми говорили, це небезпека, це не користь Україні, це загроза для стабільності всередині країни. Я не буду вже розказувати про дискусії перед повномасштабним вторгненням, коли ми говорили про те, що гроші потрібні на армію, нам казали, що все гаразд, будуємо дороги, тому що по дорогах мають їздити люди. Сьогодні, на жаль, по цих дорогах возять наших військових, наших поранених. Сьогодні по цих дорогах возять тих людей, з якими прощається країна, бо вони захищають державу і вони за це платять своїм життям. І ми сьогодні ставимо питання, друзі, нам треба продемонструвати дуже чіткі кроки всередині країни. І перший крок, який повинен бути, це не тільки звільнення Єрмака, це звільнення всіх тих, хто є фігурантами плівок Міндіча. Ну скажіть, будь ласка, яка різниця, які прізвища цих людей, якщо вони замазані в корупції? І ми кажемо, Друзі, чи ви представники уряду, чи ви представники інших структур, чи ви представники Офісу Президента, ви маєте піти. І це треба зробити якнайшвидше, бо очищення – це шанс для подальшого розвитку всередині країни. На превеликий жаль, я не знаю, чого ці люди чекають. Якщо вони думають, що це відбудеться двома міністрами і одним Єрмаком, то це не так. Це перше принципове питання очищення від корупційних елементів владі. Друге питання – це формування іншої влади на інших принципах. І справді треба почати з українського парламенту, тому що треба припинити оцю абсолютно незрозумілу ситуацію, цю стагнацію, коли частина слуг об'єднується з частиною колишніх з ОПЗЖ і продикують, по суті, антиукраїнські речі. Тому ми кажемо, треба переформатувати в парламенті коаліцію, яка здатна взяти на себе відповідальність. І тут зразу постає питання, а хто від вас буде представником уряду, а хто від вас буде тим? Та не йдеться взагалі сьогодні про прізвище, йдеться про принципи, йдеться про підходи, що парламентська більшість проукраїнська патріотична має запропонувати проукраїнський патріотичний професійний уряд. Не оцих випадкових людей, які перекочовують з одного кабінету в інший і ще так за всі 4 роки війни не представили Україні програми і сьогодні сформували оцей корупційний бюджет Міндіча Єрмака, який стараються проштовхнути в українському парламенті. Це неприпустимо, тому що проголосувати після всіх корупційних скандалів ще одну корупційну годівничку у вигляді державного бюджету на 26 рік ми не дамо. І тому сьогодні ми добилися через блокування трибуни зустрічі з провідними міністрами цього уряду. На жаль, прем'єр-міністр кудись поділася, у неї це дуже часто так буває, то вона не приходить на засідання парламенту, бо нібито у неї зустріч, а виявляється, що вона просто прогуляла. Сьогодні вона побоялась прийти на засідання фракції «Європейська солідарність». Але ви знаєте, важливо, що і міністр фінансів, і міністр оборони не мали заперечень проти наших пропозицій. Коли ми їм кажемо, друзі, 200 мільярдів ручного керування, які ви лишаєте в загашнику невідомо кому, давайте скеровуємо на Міноборони. Ну так. 12 мільярдів, які ви хочете продовжити велике крадівництво. Давайте поставимо обмеження, що це тільки ремонт тих доріг, які потрібні українським військовим. Ну так. 4 мільярди, якими ви хочете підживити телемарафони і різноманітні корупційні системи оцих олігархічних каналів. А що ви пропонуєте? Та якщо ми хочемо робити промоцію, то давайте на український продукт це спрямуємо. Не кудись невідомо куди, і потім це перекочує в анонімні телеграм-канали, а скеруємо їх на підтримку української інформаційної політики. Ну так. Чесно кажучи, я сподіваюся, що після сьогоднішньої цієї розмови до завтрашнього дня щось зміниться. І урядники переосмислять те, коли вони кивали головами і казали, що так, ми з цим погоджуємося і це треба робити. Бо І пані Юля, і пан Сергій сказали дуже чітку річ. Парламент повинен повернути контролюючі функції. І поки парламент не поверне контролюючі функції, оці корупційні речі в тому чи в іншому місці, в тих чи інших прізвищах, вони далі будуть виникати. Мені здається, що це сьогодні вже позиція всього парламенту. Я, чесно кажучи, таку маю трішки гіркоту, що сьогодні під час блокування трибуни були тільки депутати від «Європейської солідарності». Але я переконаний, що це питання часу, тому що сьогодні парламент уже зовсім інший. Я переконаний, що ніхто з парламентарів не захоче бути причетним до корупційного бюджету Міндіча Єрмака.
Пане Олеже, і коротке запитання. Ви справді вірите в ту ймовірність і перспективу? Ми б хотіли так само думати і вірити, що за цієї влади так вдасться справді створити нову коаліцію, вдасться створити новий уряд. Це моє головне запитання, та те, що я ставила, тепер я конкретизую. Тому що навіть, ви знаєте, люди ж вони теж все прекрасно розуміють. І коли ми говоримо про те, що там пішов у відставку Андрій Єрмак, да, жартують, такі меми з'являються. На його місці з'явився Андрій Єремяк. Розумієте? І коли, знову ж таки, ті кандидатури, які пропонуються, зараз обговорюються у пресі, вони не сильно відрізняються за своєю логікою, тактикою, стратегією, як то не назвіть, да, власне, панування в офісі, ніж коли був Андрій Єрмак. Дуже короткий приклад. Андрій Портнов, він був в Іспанії, він абсолютно був присутній в Україні, да? Але він, Портновщина, ми ж говорили, да? Але він заходив до Офісу президента, він заходив на Банкову. І Портновщина, вона жила. Так можна говорити вже про Єрмаковщину певною мірою.
Може, це дуже голосно буде звучати, але я точно вірю в Україну і я точно вірю в український парламентаризм, тому що на наших очах відбувалися події, коли в критичній ситуації український парламент здатен був брати на себе відповідальність.
Так.
Ви скажете, це були...
Але про гіркоту. Поруч з вами не було «Батьківщини», поруч з вами не було МФО «Розумна політика» і так далі. Всі хочуть мати якусь наразі, напевне, першість перед трибуною.
Ви знаєте, я вірю, що ми були разом сьогодні. От правда. І, ну, можливо, хтось в залі знаходився на різних місцях, але я вірю, що ми сьогодні вже були разом. І я вірю, що оця розмова, яка відбувалася на Погоджувальній раді, коли «Слугам народу» сказали і представники «Батьківщини», і представники «Голосу», і ми, як представники «Європейської солідарності», що, друзі, воно уже так не поїде, давайте ми це змінимо. Оце ті речі, які справді дають надію. Влада Міндіча, Єрмака і Ко приречена. І ми точно хочемо, щоб разом з ними не була приречена країна. Тому повірте, що все зміниться.
Добре.
Пане Юрію, а як слуги народу вірять в український парламентаризм, в український парламент і в те, що влада Єрмака, Міндіча і інших закінчилася? Які настрої взагалі всередині фракції?
За всіх точно не відповім. Я вірю в український парламентаризм. Але думаю, що велика частина моїх колег Вони чомусь думають, що тільки певні їхні правки можуть стати запорукою прийняття бюджету. Ну, це дурниця. Ми мали дуже довгу тривалу розмову вчора на зустрічі з фракцією і з міністром фінансів. Ми майже годину говорили про формат, як підняти освітянам зарплату. Це було сумно. Було сумно почути також не публічну відповідь на дуже просту пропозицію. Кажу, а давайте піднімемо акциз на сигарети на 7,2% акциз. І це будуть ті 7 мільярдів, які ми шукаємо якраз для освітян, щоб закрити програму. Неважливо навіть за якою там версією. Це не складно. Ну, хтось починав казати, ой, тіньовий ринок може знову вискочити. Так контролюйте краще, які проблеми. Що важливіше зараз? Підняти освітянам зарплату, які вчать наших дітей, які інколи по 3 предмети викладають в школах, які майже закриваються і часто закриваються. Мати можливість виховувати наших дітей нормально з нормальною освітою, чи хвилюватися, що там хтось докурить, не покурить, чи щось там виготовить. У нас для цього є купа правоохоронних органів, щоб слідкували за законністю виготовлення тієї чи іншої підакцизної продукції. Є антикорупційні органи, ДБР, будь ласка, це все абсолютно робота. Я не почув відповіді на своє питання, чому не можна зробити так. Натомість я ще почув інші речі щодо того, що підприємцям, тобто ФОПам, можуть ввести ПДВ з мільйона гривень. Це було дико почути, тому що 70% робочих місць зараз забезпечується підприємцями в Україні. Понад 60% ВВП забезпечується підприємцями. Був аргумент, ну так, там же ж ідуть супермаркети на спрощення, вони дроблять там і так далі. Друзі, так придумайте запобіжник для супермаркетів, на що ви ламаєте всіх. Оця от така дуже проста технологія поламати всіх, щоб комусь там стало трошки легше, бо так швидше і легше порахувати, мене наштовхує на думку, що в нас просто Кабмін розівчився думати і розівчився рахувати. Ну, може, не всі, давайте не всіх під одну гребінку, але все ж таки, мені дивно, що не знаходять просто часу. І інколи від інших моїх колег, і, до речі, Руслан Олексійович так само натякнув в один прекрасний момент, що не може бути такого, що ми там відкладемо це питання про рахунки потім. Він дуже слушно вчора нагадав, не публічно нашим колегам і Міністерству фінансів, що якщо бюджет, то значить вночі можна рахувати, 24/7 можна рахувати. Треба тиждень, значить тиждень рахувати. Треба зустрітися з усіма фракціями, не стидатися, значить треба зустрітися з усіма фракціями. Якщо ми говоримо, що зброя, освітяни, захист України є першочергові речі, ну, то давайте тоді сфокусуємося на цьому. Так само, як марафон, той дикий марафон, який нікому не потрібен, чи 2, чи 4, як ви кажете, мільярди. Та давно би закрили і забули.
4.
Хай виживають телеканали, які можуть виживати. Чому сотні ютуб-каналів виживають, чому ви виживаєте, а якийсь марафон потребує постійно якогось підживлення? Дурня повна.
Ну, то ж не марафон потребує, а через марафон потребують підживлення, власне, і картинки, і інформаційного, і відмивання контенту.
Ну, звичайно, через марафон. Ну, хтось же ж придумав, що тільки він один єдиний марафон правильний.
Ну,
Ви знаєте, а я насправді от слухаю
вже навіть Єврокомісія вказала, що не потрібен вам єдиний телемарафон.
Я слухаю пана Юрія і тішуся. І от коли ви мене запитували, що чи є шанс, точно, ні, точно є шанс.
Що ми були одні, є.
Бо пан Юрій голосував за оцю всю бредятину, яка там є в бюджеті, а сьогодні став критиком цієї бредятини. Значить, точно є шанс тоді?
Я сподіваюся.
І далі в нашому ток-шоу рубрика «Запитання на картонці». І з нами на зв'язку студентка Анастасія Ведмідь. Анастасія, доброго вечора.
Доброго вечора.
Вітаю.
Ми дуже любимо цю рубрику, дуже любимо, коли ви, студенти, ставите запитання нашим гостям, народним депутатам. До речі, вони теж надзвичайно тішаться, тому що ви ставите такі запитання, які інколи не поставлять навіть ведучі. Анастасія, про що насправді хочете запитати? Так, ви бачите гостей у студії, це народні депутати, можу за них поручитися, що всі вони фахові, відверті і зі своєї позиції. Ну, може, не завжди на 100% відверті, вони все ж таки політики, не забувайте про це. Але вони справді можуть дати вам гідну відповідь на ваші запитання. Давайте. Напевно, що по Єрмака і по миру, так?
Так, я хотіла подякувати за можливість сьогодні поставити питання, тому що як студентка програми, яка безпосередньо описує нам принципи публічного управління та роботу інституцій, я дедалі більше бачу, наскільки важливою є не лише професійність окремих посадовців, а й те, як побудована система ухвалення рішень.
Давайте.
Тож моє питання буде стосуватися відставки Андрія Єрмака, що виглядає радше як вимушений крок під тиском громадянського суспільства та наших західних партнерів. Але корінь проблеми, скоріш за все, полягає не в одній посаді, а в тому, що керівник Офісу Президента фактично концентрує повноваження, яких ця посада не передбачає. То в чому справжня причина? У самому Офісі Президента чи в інституційній недосконалості та відсутності належних механізмів контролю за владою, на вашу думку? Дякую.
Оп. А хто буде відповідати першим на запитання? От зразу хапайте і до себе у політичні сили.
Пані Юлія.
Це ж просто.
Яка розумна дитина. Ну, просто.
Це вже не дитина, вона всіх взує.
Я вважаю, що у вас, напевно, вже є партійний квиток Європейської солідарності, або ви член солідарної молоді, тому що,
Пане Олег, дивіться, в них
Це ж не рекрутинг.
квитків немає, вони б, я думаю, залюбки б сходили, до речі, хоча б на екскурсію до Верховної Ради, але ж хтось Верховну Раду не пускає, то вам треба, в принципі, цими питаннями зайнятися і, врешті-решт, цю безглузду заборону якимось чином зняти.
Не пускають.
Ми зробимо рубрику в нашому ток-шоу «Політичне хедхантерство». Одразу, щоб так.
знаєте, ще якщо би трішки так пішло, то після журналістів, яких не пускали до Верховної Ради, вже і парламентарів би скоро не пускали до Верховної Ради.
Ну так. Ну, пані Юлія.
Давайте я вам скажу свою версію. Та я бачу, ну, Єрмак просто переріс всякі там можливі і неможливі якби розміри. Та він узурпував достатньо велику кількість повноважень влади, але насправді давайте згадаємо, що при президентах попередніх були Медведчуки, були Льовочкіни, і це все походить від того, що <clears throat> президент розслабляються. Мабуть, їм зручно мати таких єрмаків, так, тому що сильний президент не дозволить, щоб ним і країною керував керівник де-факто секретаріату. Тобто, якщо президент має достатньо розуміння, що треба робити, які рішення приймати, то ніякий керівник секретаріату не буде крутити президентом. Тобто хвіст не може крутити собакою.
Між собакою.
Давайте чесно скажемо. Тому тут питання не в Єрмаках, так, а Медведчуках, а тут питання в тому, що президент повинен розуміти, що тепла ванна не приходить разом з президентством. Президентство – це не тепла ванна, де можна розслаблятися. Це електричний стілець, і де треба постійно рухатися для того, щоб там всидіти. Тому тут концепція того, що, на жаль, президент Зеленський дозволив себе, або йому так комфортно покласти себе в таку теплу ванну, де Єрмак фактично контролював 95% інформації, яка заходила, 95% призначень і всього іншого. І це не проблема Єрмака, це проблема Зеленського. Він дозволив таке зробити. Я думаю, будь-який сильний, харизматичний президент би не дозволив собі такого, щоб ним керував хвіст.
Пане Олеже.
Ну, ви знаєте, напевне, якщо би поставити ваше запитання, чи інтерпретувати, чи є ідеальна форма державного устрою, так, вона є. І це не питання, чи це президентська республіка, як у Франції, чи парламентська, як в Німеччині. Це мова йде про державу, яка базується на засадах демократії, яка базується на засадах свободи слова і тих цінностях, які справді є теж відображені і в українській конституції, і в законах.